Відправляємо енергетичні коди. Очистити Україну від енергій зла. Задля гармонізації життя. Відкритися енергіям трансформації. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вашій вподобайці, кожному коментарі і кожному донаті. Співаючи сьогодні зранку мантру Ом, я побачила трьох архангелів, які лили на землю енергії. Впізнала в них архангелів Гавриїла, Задкіїла і Рафаїла. Енергії були білими, фіолетовими і зелено-смарагдовими. Через кілька годин на взаємодію зі мною вийшов архангел Гавриїл, і я змогла поговорити з ним про те, що вони робили. І не лише про це. Що ти робиш, любий архангеле Гавриїле? Запитала його після нашого привітання. Пересіюю енергії. Ця скляна посудина, у якій ти пересіюєш енергії, схожа на пісочний годинник. Так, вона схожа. Пісочний годинник пересіює час, а я пересіюю божественні енергії від низьких вібрацій. Розкажи, будь ласка, що ви сьогодні робили, ти, архангели Задкіїл та Рафаїл, у моєму видінні під час співання мантри Ом? Бачила, вилили на землю енергії, білі, фіолетові, смарагдові. Так, ми відправляємо енергетичні коди для пробудження тих душ, які ще сплять, для їх очищення. Наближається час великого пробудження українців. Маємо дуже багато роботи по очищенню деструктивних низьковібраційних енергій в Україні і по пробудженню нових душ до світла Творця. Хтось пробудеться через енергії року, смарагдові енергії, служителів зелено-смарагдового променя, хтось пройде через трансмутацію фіолетовим полум'ям, а хтось через очищення білими енергіями Творця. Усе є добре, усе правильно. Важливо, щоб цей процес відбувся, тому ми сіємо, л'ємо наші енергії на Україну і в Україну.
І очищаємо, просіємо від деструктиву. Маєте очищатися від енергії війни, очищатися від них у своїй душі і у своїй свідомості. Бо енергії війни – це енергії руйнації, горя, сліз, страждань. А це все низькі вібрації світу тривимірної реальності. Ті вібрації, з якими у четвертий вимір не годиться йти. Їх необхідно зцілювати. Зцілюватися від тих вібрацій. Очищайтеся. Наші енергії ми ллємо на землю, щоб очистити Україну і українців від енергії зла, які воно насіяло по вашій землі. Виганяючи з вашої землі ворога, який прийшов до вас як зло, разом із ним маєте виганяти з свого життя і ті енергії, які він приніс. Виганяючи ворога, маєте виганяти й енергії горя, страждань, сліз, руйнації. Ті енергії маєте зцілювати в собі, прожити їх, переболіти ними і зцілити, зцілювати, зцілити і відпустити, щоб відкритися божественним енергіям світла і любові, енергіям трансформацій, власної і трансформації у вашій країні. Маєте все робити пробудженою свідомістю, усвідомлено і з розумінням, що важливий кожен із вас, що творцем є кожен із вас, що кожна високовібраційна енергія є енергією творення, яка здатна очистити вашу країну від енергій руйнації. Дорогий Гавриїле, що скажеш українцям як архангел знань і писемності? Припиніть всмоктувати у себе весь інформаційний непотріб, який ллється на вас із мережевих джерел. Єднайтеся з Творцем у співанні мантри Ом, Аум для очищення вашого розуму і вашої свідомості, для створення у вашому розумі і у вашій свідомості фільтрів, які відбиратимуть, відфільтровуватимуть із простору інформацію, яка вам не корисна і яка вам може нашкодити. Працюйте над собою, дорогі, і взаємодійте. Щодня взаємодійте з нами задля власного очищення, задля отримання нашої підтримки, допомоги, задля гармонізації власного життя.
Очищення простору України від усього низьковібраційного, від енергії зла, які приніс ворог, від енергії зла, яке проявляється у зрадництві всередині вашої країни, від енергії зла, які проявляються у хабарництві, корупціонерстві, привласненні чужого, привласненні коштів, які спрямовані комусь на допомогу, які належать комусь іншому. Очищайте вашу країну від цих енергій. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я, архангельські промені зцілення та куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами. Гавриїле, дякую тобі за послання. Можливо, дасиш нам веління для очищення від деструктивних низьковібраційних енергій? Ви вже маєте веління для покарання зрадників вашої країни, яке я вам колись давав. Записуй нове веління. Світлом джерела Творця, чистотою його енергій, закликаю служителів білого променя білим світлом очистити простір мого життя, простір моєї країни від усіх низьковібраційних залежнів. Розчинити у світлі білих енергій усі енергії зла у будь-яких їхніх проявах, у будь-яких їхніх виявах. Світлом джерела наказується кристалізувати енергетичний простір моєї країни, вивільнити його від усього, що не є ним, від усього, що протидіє чистоті енергій Творця, від усього, що протидіє чистоті світла Творця, від усього, що протидіє чистоті любові Творця. Світлом джерела наказується явити це проявленим у моменті тут і зараз.